Інша Євангелія і інший Ісус. Що це означає? Це люди, які перекручують Біблію, Слово Боже. Наприклад, люди, які говорять про те, що Ісус не являється Богом, вони приносять вам іншу Євангелію і іншого Ісуса. Бо Біблія говорить, споконвіку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Тобто наш Господь Ісус Христос, Бог, прийняв людське тіло. Це люди, які назначають день, місяць чи рік приходу Господа Ісуса Христа. Біблія говорить про те, що того дня ніхто не знає. Тому пильнуйте, бо Ісус прийде несподівано. Так, як було за днів Ноя і Лота, так буде в прихід Сина Людського. Ніхто не оголошував того дня і року чи місяця, коли мав бути потоп, або з неба зійти вогонь сірки і спалити міста Содом і Гомору. Так буде прихід Сина Людського, несподівано, чи прихід його, чи підняття церкви. А також це люди, які говорять про те, що можна спастися вчинками е, добрими або ж релігійними. Біблія говорить, бо благодаті ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Люди, які говорять про те, що можна оправдатися ділами закону. Біблія говорить, що законом гріх пізнається. Апостол Павло говорив, ми з юдеїв, а не з поган грішники, але знавши, що ділами закону не оправдується перед Богом жодна людина, а тільки вірою в Господа Ісуса Христа. І ми увірували в Господа Ісуса, щоб оправдатися вірою в Господа Ісуса Христа. А також ці люди, які звіщають вам Євангелія благополуччя. Тобто, якщо ви увіруєте і станете християнином, ви будете мати багатство чи матеріальний достаток. Христос сказав, лисиці мають нори, пташки небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Мене гнали і вас будуть гнати, мене переслідувати і вас будуть переслідувати. Мене ненавиділи і вас будуть ненавидіти. Так говорив Ісус своїх, своїм послідовникам. А також Він сказав, хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест твій і йде за мною. Тож, дорогі друзі, Давайте будемо уважними і пильнувати до того, що ми слухаємо або кого ми слухаємо.